Так, дубль 2, друзі, Ford Fusion для тих, хто думає, що всі їх обманюють і нема чесних пробігів. Дивіться, от приїхала машина, така як вона є. От мені треба пошити руль. І мені точно пробіг цей 236 тисяч. І скажу таку штуку, коли скручують спідометра, то це вже не буде. Я не міг наїздити за 2 дні 1663 кілометри. Так, маємо підогріви, треба похімчистити, і машинка буде ідеальна в салоні. Обшити руль. Далі по двигуну все гарно, тусол гарний, двигун сухий, чистий і нормальний. Це підтвердження, я не маю таких бірок, і я, ну, якщо ви думаєте, що я їх печатаю, то ви дуже помиляєтеся. На 212 тисяч мінялося масло, слідуюча мала бути заміна в 24 році 228. Це доказ теж пробігу. Ну, кого цікавить, нормальна бюджетна машина, телефонуйте. Багажник нормальний, полка нормальна. Все в комплекті, нова запаска, там є домкрат і так далі. Гарні титани, резина нормальна.